Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, двадцять шосте квітня. Я була вранці в супермаркеті ALDI. Згадала, що там можуть бути продукти зі знижками. Мене м'ясні продукти цікавили, а взагалі була потреба купити величенький запас картоплі і борошна, тож вирушила на полювання, на закупи в магазин і витратила, витратила я аж сімдесят три євро, сімдесят три сорок одна, що я придбала, зараз вам детально розповім і розкажу, скільки це коштує. Отже, купила я два різновиди картоплі. Одне упакування два з половиною кілограми, акційна ціна. Зазвичай це коштує дорожче, але зараз євро дев'яносто дев'ять кілограм ось такої червоної картоплі. Насправді червона, ось так, фермерська. І ціна євро дев'яносто дев'ять, тож виходить кілограм за вісімдесят центів мені обійшовся. Спробуємо, наскільки вона смачна. А також п'ять кілограмів, ну, звичайної картоплі, не знаю, стандартної, яку ми купуємо саме в таких об'ємах, три вісімдесят п'ять за п'ять кілограмів, то, тобто така картопля, ось такий мішечок кош-, кілограм коштує сімдесят сім центів, тож приблизно в одну ціну вони мені обійшлися. Далі йду за чеком. Морозиво купила, теж акційна пропозиція, вісім великих, тут такі великі батончики, як тут написано, з мигдалем в шоколаді, і коштує вісім морозив ікс ікс ель формат коробки три дев'ятнадцять. Ось так. Далі я взяла сіль, у мене ще достатньо є попередньо, попередньої, але вирішила уникнути моменту, коли закінчується, вдома немає зовсім солі, то хай буде одна повна на запас завжди, буду таку звичку запроваджувати. Сік яблучний взяла всього два літри, натуральний дев'яносто дев'ять центів один літр коштує. Ось такі дві пляшечки. Фромаж фре. Це ось такий сир. Буду готувати сьогодні суші, тож мені потрібен саме такий сир. Коштує євро вісімдесят п'ять, тут триста грамів його, власна марка ось ALDI. Фромаж Маасдам. Теж спробую приготувати, додати до деяких ролів такий сир. Подивимось, що в мене вийде, бо діти питають, ми в Україні робили з таким сиром зазвичай, потім дещо робили із м'яким сиром, а мені хочеться різновидів різних зробити, запровадити, тож взяла євро вісімдесят дев'ять, коштує двісті грамів, ну і це в чудовому такому форматі, в скибочках для сендвічів, для бутербродів теж дуже зручно.
Купила лосося, тут його двісті грамів, шість-десять шматочків, підкопчений. Теж для суші, як ви вже здогадалися, непогана була ціна, тому саме такий обрала. чотири вісімдесят дев'ять коштує двісті грамів, не дешево, ну так, риба червона не дешево коштує скрізь, а нам вона потрібна, без неї ніяк. Е, такі батончики, теж там пропозиція була на них, вирішила, що ми спробуємо. Глясе, бушет, це скоріше сорбет, щось заморожений такий, шість батончиків, тут чотириста сорок грамів, тобто десь по вісімдесят, так, приблизно грамів одне, і коштує це два євро всього. Далі для суші також, ну і так люблять теж їсти і дітки. Це крабові так звані палички, сурімі. Тут двадцять чотири їх штуки, вага чотириста грамів, заплатила за них два двадцять дев'ять. Власне, борошно, за яким я їздила, поповнюю запаси, бо там, здається, у мене один кілограм залишився, а я хочу вареники з сиром приготувати. Тож взяла вісімдесят п'ять центів один кілограм борошна. За п'ять кілограмів заплатила чотири двадцять п'ять. Мус. Тут вже зі знижками піде інформація. Ось такий мус сирковий для дітей. Дата придатності, до речі, ще один, два, три дні. Тож, ну, у нас так довго це навряд чи затримається. Дві упаковочки взяла. Повна ціна була три п'ятдесят вісім і один євро нуль вісім знижка. Тож за два п'ятдесят я придбала дванадцять, дванадцять таких порцій десерту. Для дітей тут вага, ой, не знаю, швидко не можу побачити, сто грамова. Так, сто грамова порція одна. Далі після мусу йде ось таке м'ясо для запікання, вже приготовлена сьогоднішня дата. Подивимось, скоріше всього, доведеться заморозити. Тут сімсот шістдесят три грами. Повна ціна була, ну, майже ось десять євро. Повна ціна сім шістдесят дев'ять за цю вагу. тридцять відсотків знижки два двадцять дев'ять, тож я заплатила за це п'ять тридцять. Ось за сімсот шістдесят грамів свинини, це нам на одну вечерю має вистачити. Далі хашимолі.
А це ось такі півкілограмові упаковки м'яса, це яловичина. Ну, з фаршу я готую багато-багато страв, він мені завжди потрібен, і коли є можливість ще й зі знижкою його придбати. Беру, обов'язково його заморожу, бо тут сьогоднішня дата, виглядає м'ясо свіженьким, гарним. Ціна повна одинадцять дев'яносто вісім за два, тобто за кілограм ось така ціна, дванадцять євро рахуйте, і тридцять відсотків знижка три шістдесят. Це виходить дев'ять, вісім сорок за кілограм. Я заплатила, власне, за ці дві упаковки. І це гарна ціна, як для яловичини, вже напівприготовленої, доведе, ну, можна тільки додати, наприклад, голубці приготувати. Вже з однієї упаковки точно вийде. Тож я дуже задоволена. Я казала в попередніх відео, що якось я помітила, що яловичина дуже подорожчала, так, відсотків на двадцять-двадцять п'ять, те, що я спостерігаю, тож така можливість чудова для мене зекономити. Моцарела теж знижка. Дві, ну, одна упаковка, повна ціна євро сорок дев'ять, тобто за дві, ну, майже тридцять три євро, два дев'яносто вісім. Повна ціна. Що тут за моцарела? Так, здається, це одним, так? Ні, маленькі мають бути шматочки, ну подивимось, я ще не відкривала. Євро, ой, сто двадцять п'ять грамів безпосередньо сиру, а взагалі упаковка от двісті п'ятдесят п'ять грамів. А, тож, дев'яносто центів вийшло в мене знижки, я два євро заплатила за ці дві упаковки, два нуль вісім. Ну, я казала, що моцарелу ми любимо дуже і свіжою її любимо споживати. Далі, що в нас тут? А, моцарела, далі ось такий сир козиний. Теж і готую з ним, і так їсти, він свіжий, дуже смачний. Завтрашня дата в нього. Подивлюся, може поділюся ще з іншою родиною. Тому взяла дві упаковки. Знаю, що вони теж люблять такий сир смачненький, козиний. Коштує повна ціна, так, вага, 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 двісті грамів. А, за дві упаковки чотири п'ятдесят вісім, тобто два двадцять дев'ять коштує одна така упаковка двохсотграмова. Знижка була євро тридцять вісім, за чотириста грамів, значить, я заплатила три двадцять за чотириста грамів козиного такого м'якого сиру. Далі Я взяла курку, вона фермерська, і тут, ну, видно, і я вам кажу, що вона коштує два рази дорожче, ніж не фермерська, ніж звичайна курка з птахофабрики. Ви мене колись запитували, чи є така можливість купувати фермерську або домашню курку, як це в нас ще називається. Так, вона є, але, як я кажу, що це в два рази дорожче. Цього разу вирішила все одно взяти, хоча навіть зі знижкою тридцять відсотків все одно виходить дорожче, ніж просто за повну ціну взяти звичайну курку. Але час від часу це того варте, щоб а, теж споживати і фермерські продукти. Такі, ну, за моїм досвідом, така курка має бути смачнішою. А, отже, повна ціна була за півтора кілограми дев'ять дев'яносто дев'ять, десять євро і три євро знижка. Все, все чітко. Тобто я сім євро заплатила за ось цю курочку. Подивимось, і бульйон з неї має бути смачніший. А, філе, я придбала філе, ось воно. Філе індички, воно без знижки, але гарна дуже ціна, знову ж таки, пропозиція. З датою, бачите, все гаразд ще до травня місяця. І філе сімсот п'ятдесят грамів коштує сім сорок дев'ять. Ну, тобто, ось так, десять євро кілограм, кілограм філе. Непогано, тому буду з нею готувати теж, ну, на вечерю точно сімсот п'ятдесят грамів вистачить, можливо, навіть якщо запікати. Подивимось. Так, <laughs> це в мене розумовий процес іде. Ага, я, я, ось чому я загальмувала, тому що пам'ятаю, що там мала бути знижка, ну, не десять євро кілограм, а менше мало бути. І ось я далі в чеку бачу, що повернення, е, негайне повернення євро п'ятдесят, ось так. Тобто за це я заплатила шість євро, а ціна, відповідно, вісім п'ятдесят за кілограм. Ось така пропозиція, бачите, окремо йде знижка. Ось чому я це взяла, це дешевше вийшло, ніж куряче філе. Вирішила взяти. Е, огірок. Огірок взяла для суші, для ролів. На сьогодні, поштучно вони тут продаються. Сьогодні ціна євро дев'ятнадцять. Навіть не знаю, скільки тут ваги. Менше півкіло, мабуть, але ось так. Мені одного огірка якраз вистачить. Далі я придбала дуже багато яблук. Це три кілограмовий пакет. Яблука класні, невеликого розміру, такий якраз для дітей. Думаю, що смачненькі, мають бути смачненькими і чудова ціна. Яблук два дев'яносто п'ять, три кілограми, тобто менше там дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім центів кілограм.
Взяла саме тому, в мене тепер є шість кілограмів яблук, має вистачити, ну, якщо не на тиждень, то принаймні на кілька днів буде запас у нас. Далі взяла дріжджі живі, попередній раз ті, що брала, вже закінчилися, два рази випікала, тому ну, піцу і потім пироги ще робила. Тож вирішила, нехай вони полежать, у них п'яте травня строк, тож, можливо, до цього часу ще щось випікатиму, готуватиму. І останнє, що ще не показала, це апельсини, ось такі іспанські. Ну, написано, що вони на сік, ми їмо їх так, не чавимо сік, два кілограми, ціна два сорок дев'ять, тобто євро двадцять п'ять за кілограм ось таких апельсинів. Вони класні, не товста шкірка, смачні соковиті апельсини. Ось на що я витратила сімдесят три євро, доволі багато, але і змогла багато чого придбати. Дуже задоволена, що поповнила наші запаси м'ясних продуктів, бо вже закінчилося все, що я до цього вполювала. Ну, не все, <laughs> дещо таки залишилося, але я спокійно себе почуваю, коли в мене є з чого готувати. Знаю, що точно не будемо голодними. Купа ідей, як завжди, але ваші поради теж послухаю. Якщо вони у вас виникнуть під час перегляду <laughs> відео, то, будь ласка, пишіть. Буду вам дуже за це вдячна. Дякую за те, що переглянули відео. Не по-, не забудьте поставити вподобайку. Побачимося в наступних. Бувайте!